Багато років в мене в свідомості в родині було закладено, що ми будемо воювати з москалями, з Росією. Я вам більше скажу, навіть коли в дев'яносто шостому році до мене додому проклали газ, то тато свідомо казав, що грубку розбирати не можна, тому що москалі відключать газ. Навіть ще будучи головою обласної державної адміністрації, формували відповідно бригаду територіальної оборони, сто п'яту бригаду. І як голова адміністрації, командир бригади територіальної оборони, я показав приклад перед цією громадою, підписавши контракт резервіста тоді другої черги з цією бригадою. десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Це мали бути гуцули, лемки, ну там, Франк, е, там з Франківщини хтось там і з Тернопільщини. Насправді у нас е, широке представництво в бригаді людей. У моєму підрозділі хлопці служать Херсон, Дніпро, Харків, Київ, Чернігів, вся Західна Україна, Хмельниччина. Ну, тобто, практично вся Україна представлена в мене підрозділі. Ми не воюємо з мавпами. Ми воюємо з страшною країною, страшною нацією, яка все своє існування воювала. Вона не тільки воювала, вона вчилася, масштабувала е, механізми знищення людей. І вона це продовжує робити. Для неї будь-яка війна, навіть яка була в самій Росії, в тому числі в Чечні, це було полігон. А, а скільки таких полігонів було в Росії? Придністров'я, Африка, Сірія, Абхазія, Таджикистан. Купа полігонів. От поки ми думали, що ми і отримували задоволення від незалежності України і святкували там десять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять років незалежності України, а вони воювали. Ми постійно сварилися по питаннях служби, ми дискутували, хто мав йти з родини служити, Олег чи я. Я його переконував, що йому не треба йти, бо він мав завдану інвалідність внаслідок аварії, і він вже собі потріпав непогано здоров'я за попередній період служби. Моє святе переконання було в тому, що він мав залишитися вдома, бо хтось мусив піклуватися батьками, родинами. Тим не менше, він мене не зовсім послухав. Ми тоді прийняли рішення разом, що йдемо служити. Олег пішов в сорок четверту артилерійську бригаду, бо він за фахом був артилерист, мінометник.
А я в десяту окрему гірську штурмову бригаду «Едельвейс». От подзвонив товаришу, кажу: друже Саша, зроби відзнаку для бійця. Він зробив, передав я йому, як тепер пам'ятаю, на подвір'ї вручаю. А він так до мене каже: Степанович, це перша моя відзнака. Цей хлопець ще з одним побратимом Сергієм Цифрою, і він, Вася да Вінчі, вони зупинили цілий штурм. Вони загинули. Двоє. Кілька місяців тому. Але в них лишилося в пам'яті, що вони хоч щось... Та, до речі, та саме і по, по Сергію Цифрі, він так само від мене отримав е, відзнаку Івано-Франківської обласної ради. Бо я так намагався по всіх подзвонити, щоб е, кожному щось випало, бо не завжди є можливість отримати державні нагороди, то хоч отримаємо, хлопцям даємо такі. Я впевнений в тому, якщо б мені би довелося йти, ну, на штурм, мої хлопці пішли би зі мною. Е, коли стоїть питання загибелі моїх пацанів, я сам їду їх забираю. Бо це моє питання моєї відповідальності. Е, так само, як і е, коли хлопці в мене загинули, я особисто їду до них на могили. Спілкуюся з, е, з батьками, дружинами. Це для того, щоб зберегти якусь людяність. Не завжди є можливість там попасти, наприклад, саме якусь там дату, там похорон, там сорок днів, але я обов'язково відвідую родину. Тільки мудрий командир визнає той факт, що він не все може знати. Але об'єднає довкола себе мудрих людей, котрі можуть вирішувати питання, пов'язані з їхніми напрямками. Десь біля Бахмута, в населеному пункті, я їхав до своїх побратимів з іншого підрозділу, заїжджаю, і так, щоб уточнити, куди я їду, населений пункт, бо навігація не працювала, це в двадцять другому році. Виходжу, і там бабця стоїть. Я до неї звертаюся, а вона мені відповідає чистесенькою українською мовою. Я радикально себе змінив своє ставлення до Донбасу. Бо у нас також були сформовані певні стереотипи, що тут московський патріархат і москалі. Насправді тут дуже багато патріотів України і дуже багато людей нас на допомагає і підтримує. Це цивілізаційна війна. А цивілізаційні війни тривають не рік, не два, не п'ять, а десятки, а може сотні років. І треба розуміти, що сьогоднішня війна – це продовження тої війни, котра тривала сто, двісті, триста років тому.
Чому так говоримо? Тому що Росія, поки буде існувати, вона буде сприймати нас як загрозу для свого існування. Наше завдання – примкнути до того і там бути, не бути між буферною зоною, а бути там, де нас бачать, де нас хочуть бачити і де ми своє місце заслужили. Своєю кров'ю, життям і роками, століттями боротьби.